Добрий день.
Добрий день.
Наталія Миколаївна, ви досить довго були без клубної роботи і, і ось тепер опинились в «Металісті дев'ятнадцять двадцять п'ять». Скажіть, будь ласка, ваші амбіції та клуб співпали? Як взагалі відбулося це воз'єднання?
Ну, не так довго я була без роботи, е, рік, так що так, е, щоб надовго. Е, ну, для мене це він дуже швидко пролетів, е, і сьогодні такий виклик для мене дуже складний, але дуже цікавий, бо в першу чергу це місто Харків, і я там живу, і там живуть багато наших дівчат, і керівництво. Ну, команда вся харківська, і для мене це був пріоритет, коли мене, мені зателефонували, я е, не, не думала довго і е, дала згоду дуже швидко.
Які ваші перші враження від команди та клубу?
Ну, більшість дівчат я дев'яносто відсотків знаю. Грали в Житлобуді два в Ворсклі, в національній збірної, тобто я всіх знаю. Мені не ду-, не дуже було складно з ними зустрітися, бо всі, всі знайомі. А так для мене це дуже сподобалось, то, що тут все на виш-, на вищому рівні для жіночої команди є такі умови, керівництво все для цього зробило, щоб дівчата думали тільки про футбол, більш ні про, ні про що інше. А ми, тренерський штаб та адмінштаб, тільки тепер від нас залежить, щоб ми тут працювали і здобували якісь трофеї.
Уже деякий час триває підготовка. Над чим вже працювали і як надалі плануєте організовувати тренувальний процес?
Завтра вже закінчиться наш перш-, перший збір. Було багато інформації для нас, бо команда, як там хоч, хоч і знайомі дівчата, але команда нова, обновилася. Мені треба було нам всім, і мені, і тренерам, помічникам зрозуміти, над чим далі працювати, трошечки не ускладнити, а навпаки, трошечки з-, зробити так напр-, простіше спочатку, а потім вже по-, поступово будемо набирати ми обертів, і далі буде складніше і складніше.
Уже відбувся жереб Ліги Чемпіонів. Як оціните його для вашої команди?
Ну, знаєте, це Ліга Чемпіонів, це там дуже класні команди, де всі. Ми будемо готуватися, ми будемо боротися. У нас є завдання від керівництва, ми будемо грати і будемо грати на, на перемогу, більш ніяк.
Попереду також нас чекає насичений та довгий сезон. Які очікування взагалі?
Ну, зараз поки що про це менше думаємо, бо йде підготовка. У нас ще один збір перед початком чемпіонату. Е, Знов таки ж, це у нас е, одна ціль, мета – це виграти чемпіонат України, виграти Кубок України, грати на перемогу і дівчат е, зробити організацію команди таку, щоб нам не тільки там грати в футбол, а е, получати задоволення від нашої, від нашої гри в футбол. І це на такий довгий шлях, але він буде цікавий, і ми до цього готові.